Рік тому українські війська здивували світ, коли перенесли війну туди, звідки вона прийшла. Збройні сили України розпочали курську операцію. Дії наших військовиків заскочили ворога зненацька. Росіянам поспіхом довелося перекидати на Курщину свої сили. Пізніше кремлівський диктатор погрожував створити буферну зону на Сумщині і навіть захопити обласний центр. Окупанти стягнули на цей напрямок свої елітні війська, анонсували літній наступ. Та, схоже, всі ці плани провалилися. Зараз ворог зазнає шалених втрат і відходить із раніше зайнятих позицій. А командувач десантно-штурмових військ збройних сил України Олег Апостол сьогодні ще й пообіцяв влаштувати загарбникам неприємний сюрприз. Яка ситуація на прикордонні сумщини зараз знає наш воєнкор Ігор Левинок. Його ексклюзивний матеріал далі. Зранена і понівечена, але не скорена сумщина. Долітають будь-які дрони, керовані авіабомби. Як живуть люди на прикордонні сумщини, яке щодня обстрілює Росія? Ось результат влучання російської авіабомби. Краснопілля, селище, яке росіяни нищать з особливим цинізмом. Ну це ж все ж вони поставилися, все ще до революції струїлися, ці все. О, те здоні, о, це, да. А цю війну не пережили. А цю не пережили. День насиченої роботи на північно-слобожанському напрямку. Зараз артилеристи готують гармату. Вочевидь, це буде піхотна ціль. Тактика активної оборони. Наступ окупантів на Сумщині захлинається. Поки ми тут стоїмо, їм нічого не обломиться. Шість кипить, люди працюють. Сумщина, те, що вражає понад усе. Війна не зупиняє українців, які збирають врожаї. А от ми зараз їдемо і бачимо, що засіяні поля тобто кукурудза, і що їх обробляють. Так тут не тільки кукурудза, ще й зерно, соняшник. 에, тобто ну, майже всі поля максимально там обробляються. Селище Краснопілля, 12 кілометрів від кордону з Росією. Громада, яка до війни була успішною і самодостатньою, однією з кращих на Сумщині, але історично склалося так, що саме ці землі були щитом від ординських набігів. Сучасній війні з російською ордою Краснопілля також знову стало форпостом захисту нашої держави зі Сходу. Нині життя у селищі завмерло Скрізь руїни і вирви від авіабомб. Ворожа авіація стерла тут буквально цілі вулиці. Селище Краснопілля до широкомасштабного вторгнення тут проживало близько 10 тисяч мирних жителів. Скільки зараз людей тут іще залишилося сказати важко. Центр селища виглядає ось так: багато руйнувань. Ну і поки що, ми тут не зустріли жодної живої душі. А канонада, яка відбувається постійно, нам дає зрозуміти, яка інтенсивність боїв зараз відбувається на прикордонні Сумщини. У центрі селища розбите практично все, не залишилося жодної вцілілої адмінбудівлі. Пан Василь нам показує, що залишилося від селищної ради. Краснопільський будинок культури встояли тільки стіни. Росіяни витратили ракету, аби зруйнувати цю споруду. Краснопілля влетіло орієнтовно від 200 до 300 кабів. Внаслідок авіаударів знищена школа наразі від одного з кращих навчальних закладів Сумщини залишилися самі руїни. Це була та школа, якою сумщина власне пишалася, і останні роки очевидно з безпекових питань тут не відбувалося навчання. Тобто на 100% цивільний об'єкт, який був зруйнований ще взимку 24-го року. Спочатку один каб прилетів, а потім вже весною 25-го року три або чотири каби повністю знищили цю школу. Ви бачите, на сьогоднішній день неможливо навчання дітей краснопільської громади. Русський мір. Ось він такий, як і є. Місцевих жителів ми помічаємо біля тутешньої церкви. Храм теж зазнав ушкоджень, вибиті шибки, посічені осколками стіни. Але по ньому росіяни не гатили. Парафія належить до УПЦ, так би мовити, московського патріархату. А кафісти читаються, так що ага. все робиться. Потихеньку все робиться. А за що люди моляться? Ну от за що? Більше. Що За більше, щоб війна закінчилася. Щоб мир наступив, щоб люди образумилися. На округи церкви тутешні комунальники намагаються навести лад. За всю історію Краснопілля таких руйнувань селище не зазнавало в жодній війні. І всі навколишні села, практично почти всі залишилися. Забудеть, цілі залишилися е, ну, будинку. Це все, що вони поставилися, ще до революції строїлися ці всі. Оте здонять, да. а цю війну не пережили? А цю не пережили. А вже за кілька кілометрів від Краснопілля ворожу орду стримують наші воїни. Острів! Буферна зона на сусідній Білгородщині розширюється. Цю ділянку кордону утримують бійці 117-ї сумської бригади ТРО. Місцеві чоловіки мотивації, яким не позичати. Ми прийшли всі в військо, щоб захищати свою країну. Так? А тим паче, коли ти знаходишся біля, біля рідного дому, як є да, гарний вислів, да, що вдома і стіни допомагають. Ніхто з артилеристів не є професійним військовим. Командир гармати Максим у мирному житті очолював відділ культури, спорту і туризму міської ради шостки за освітою історик. Ну, знаєте, є якесь глибина, таке почуття, ну, так має бути. Я далекий від того. Щоб засуджувати тих, хто поїхав з країни, але ну знаєте, поїхати в іншу країну як боягуз, як побитий пес, якого вигнали з хати. Ну ні, це не для мене. Хлопці кажуть, пихаті наміри росіян щодо захоплення Сумщини провалилися. Технікою ворог майже не атакує, піхоту вибивають артилерією та дронами. Вартість Одного дрону тисяча доларів, ну грубо кажучи, так приблизно ж стільки коштує і снаряд. Е, мільярд доларів це мільйон уражених цілей, навіть якщо це буде один солдат їхній, то на нього навіть не шкода снаряду. Артилеристи кажуть, зараз не 2022 рік. Снаряди є, і робота триває. Гармата до бою! Все, в укриття ціль уражена. Так, стримувати ворога непросто і нелегко. Та фронт тримається на плечах таких воїнів. А як у вас настрій? Так, так ну, на нашу жить. Випала війна, ну така судьба у казака з прикордоння Сумщини, Ігор Левинок, Максим Чеблін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.